Коли помреш, кому ти це все залишиш? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, чи був отой багач щасливим? Мабуть, що ні. Тому що лише тоді, коли йому вродило, він міг сказати самому собі: нарешті ти щасливий. Значить, до того моменту він був нещасливим. А далі? А далі пшик великий, бо прийшов тієї ж ночі ангел Божий, і не тільки отой врожай весь величезний забрав у багача, але й дім, і сім'ю, і саме його життя. І знову ж таки нещасливий. Бізнес його життєвий обернувся в ніщо. Чому ж тоді багач не був щасливим? І таким, зрештою, залишився назавжди. Тому що він не вмів бути вдячним. Так, вдячним. Він, як каже Писання, не багатів для Бога, а для себе. Тобто не для духа, не для вічності, а для тіла, для тлінності і скороминучого. Тому знаємо з Писання такі слова Господні. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробак понівечать, і де злодії викрадають. Збирайте собі скарби на небі. Як виявляється по Писанню, земні багатства, скарби – це є фатальна пастка. Бо там, де скарб твій, там і що? І твоє серце. А серцем людина зливається або із земним, отим скороминущим, як у випадку багача, або з Богом, і з вічним, і з правдиво щасливим, водночас правдиво вартісним.
В Святому Писанні є такий пророк по імені Малахія. І от він, знаючи, якою є і може бути людина, <clears throat> звертає увагу на наступне. Слухай, ви кажете, то марна річ служити Богові. Малахія говорить, Писання. Продовжує він. Яка користь з того, що ми берегли Його, тобто Божі постанови, що сумні ходили перед Господом сиром? Тепер же називаємо щасливими зухвалих, злочинцям теж живеться добре. Вони випробують самого Бога і живуть собі гарненько. Малахія про когось розказує. Але, але далі йде щось не так, супроти сказаного Малахією про когось. Послухаймо, що далі Божий пророк. Тоді говорили ми між собою ті, що Господа бояться. Господь прислухався, і перед ним почала писатися пам'яткова книга для всіх тих, які Господа бояться і поважають Його ім'я. Є різниця? Очевидно. Оті зухвалі та злочинці, як їх називає Малахія, немовби зачислили сами, самих себе до власних списків, які вони склали як люди. А праведні, які Господа бояться і шанують, записані Богом у Його вічних небесних книгах. Дорогі брати і сестри, очевидно, перед нами велика загроза. Та сама духовна хвороба, яка вразила як і серце, так і мозок отого багача. Однак Господь, Його невіста церква хочуть нам подати чудесні ліки, засоби проти цієї недуги багача нерозумного. А то й вилікувати нас, а чому б ні? Все можливе для Бога, тільки забажати. Що це за ліки?
Повторюю, це походить виключно від Бога, від Його невісти церкви. Життя у вдячності. Бути вдячним. Ніхто, знову повторюю, ніхто не сприйме цього, якщо спочатку не привчить самого себе до прославлення Господа Бога. Час від часу чуємо, як батьки інші нарікають. А мої діти невдячні, а мої діти забули про те. На телефоні ти сякий такий, я тобі те і те, і хату, і машину, і зірочка з неба, а що з того, і ти такий. І за серце хапаються ті бідні батьки, і сивіють, і дубіють, перепрошую, все на купу. Що це за невдячні діти? Найгірші в світі. До крайнощів в своїх судженнях заходять. Не суджу нікого. А тому, що десь пропустили момент. На самих початках, не в десять років, не в двадцять років, а ще в чотири, в п'ять років, а в той від народження самого. Не привчили дитину бути вдячною Богові, не привчили дитину славословити Господа Бога, прославляти свого Творця і Спасителя. Не вміє дякувати Богу, не вміє подякувати і земним богам з малої букви, тобто батькам. Бо заповідь так каже: шануй батька твого, матір твою. Можна додати в лапках як Бога, бо шануй тільки до Бога у нас, як Бога з малої букви. І хочу посвідчити. Дякую своїм батькам, особливо матері. Скільки то було колотнечі зі мною, мені аж встидно зараз, коли пригадую. Я як крутився в тій церкві. Отакої, і сюди. Ноги не трималися вкупи. Щось мене то боліло, крутило. П'ять хвилин постояла дитина. Мамо, а то ж не довго. І так тридцять разів. А то ще довго. Ще трошки, ще трошки. Тихо. Сюди, не дрібні, дивися, що люди дивляться. Вона трошки ставала, зауважила, і трималася дитина коло мами. Мамо, я не піду до церкви, та ходи. Дорогі мої, А таке запрошення для нас. Замість того, як думати, аби дітям дати земні скарби, хати, машини, привчимо перш за все їх до молитви, до церкви, а все решта додасть. Людина сама здобуде своїми руками, з того буде щасливою, бо вона зробила це сама особисто і ще й поділиться. А з ким найперше? З батьками. З батьками. І я так гадаю про себе, хто мені там нагадував дуже про вдячність, але десь та чеснота вже влита від дитинства. Воно то є. Знаєте, світ хапав, але відірвати від батьків не зміг. То їм вдяка. Служба Божа, дорогі мої, це є євхаристія, тобто з грецької мови подяка. Ми йдемо сюди, щоб складати подяку. Тут ми разом, щоб єдиними устами і єдиним серцем вдячно прославляти. Ану пригадаємо, достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духу, Тройці святій, єдиносущній і нероздільній. Чуємо? Достойно, гідно і праведно, тобто правильно. Так, дорогі мої, службу Божу, як виявляється, треба починати ще й з вечора. Коли на вечірні ми співаємо вселенський гімн подяки у сто третьому псалмі. Пригадуємо знову ж таки, благослови, душе моя Господа, так починається цей псалом. Господи, Боже мій, Ти дуже великий. Скільки там почуттів, думок, емоцій можна вкласти. І далі інші псалми. І доходимо, зокрема, до чи не найвеличнішого, найвеличнішого молитовного гімну на світло тихе, де ми співаємо і кажемо: достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світові, ну і мені, що Тебе прославляю.
Дорогі мої, єднаємося церковно разом, мов би ті ангели в небі перед престолом Господнім. Служімо Богові тут перед Його престолом земним чи Його престолами земними, спільною подякою та славословленнями. Це ж, виявляється, найкраще, що може бути. Уникаймо пастки сьогоднішнього нерозумного багача. Багач щасливий, мабуть, був би таким. Нічого немає неможливого Бога, в Бога. І якщо би він мав в серці одне найважливіше – вдячність. Вмів дякувати Богові, бо зрештою, з притчі він не подякував Богові за врожай, а почав думати зразу, як, що робити з тим. Тому і ми збираємося часто до нашого храму, щоби ставати щасливими і радісними біля стіп і престолу нашого Творця, любого і Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.